Реклама.
Так, друзі, проникли ми в метро. Ось так виглядає тут.
Воно гарно.
Не твои
По цим сходинкам. Зараз пройдемося. Куди? Давайте туди.
Давайте спочатку де діюча частина.
Давай, там есть.
От тут можеш подивитися, якщо тобі треба. Це діюча частина, там чути, як їздять в метро, ну, вагончики.
Ну там. Та нашу, друзі, давайте вже так.
В тунель? Тунель фактично, що ти дивись, 1040 метрів. Тобто 1 кілометр 40 метрів треба йти по підземному тунелю.
Поняв. Нічого страшного.
Ну давайте.
Скользко, сука. Ого. Так, далі. Нема.
Если что, этих можно напугать, в конце.
Та ладно.
У нас буде традиція на постоянных об'єктах.
Ми ж самі такі були.
Як бачиш, там такий туманчик.
Волога.
А Вова, не йди по цьому, тому що дуже брудно. Йди краще по слідам. По полю. Якщо хочеш бути чистим.
Поняв.
Подивися по цьому.
Я зрозумів.
Покажу місце, де ми лізли третій раз, де ми сиділи, чекали, поки покинуть мародери місце, станцію.
Ага.
Ми тут сиділи, жарили навіть сосиски, каву навіть варили.
Угу. Угу.
Мій товариш взяв горілку. Ну, типу, що ти зрозумів. На газу ми тут всі сиділи, відпочивали.
Ага.
Там да, наступна буде лавочка, на якій ми покажу, де ми сиділи.
Поняв.
А зараз ідемо. Всього ж 970 метрів до самої станції. На станції бажано бути тихим, непримітним. Щоб не було ніяких підозрілих питань від прохожих, та якщо тут навіть є самоохорона. Деякі кажуть, що вона є, а деякі кажуть, що взагалі ні. Але краще бути обережним. Все буває.
Поняв.
От то, що мені не подобається, то що ззаді дітвора кричить.
Ну так, це таке собі.
Я единственное, что я.
Не забувай, Богдан, що
860 <clears throat> метрів.
до самої станції.
Задів Богдана.
Ну, буває. Можемо йти не спіша, насолоджуватися самим тунелем.
Але все одно, що тут кабелі, а їх не було. Може не було.
Я не пам'ятаю, я ходив ще взимку, ще в грудні 23-го року, їх не було наче. Може, я помиляюся, може і ні. Мені здається, що їх не було. Хай краще напишіть в коментарях, чи були вони, чи не були. Всяке буває, не будемо там сперечатися, чи були, чи ні. Якщо є, то були, були. Питань немає.
А який вихід там з мосту?
Вихід на саму станцію. На саму станцію будуть звідти станції.
Ні, звідти самої.
Там є такий же самий фактично підйомчик, але низький по висоті, і там можна вийти через прохід.
Да.
Через саму станцію.
Через саму станцію робочу?
Можна вийти. Ні, сама Мостицька, сама та територія.
А що на Мостицькій по крані?
Вот тут мы сидели на этом, даже на этом километраже, сидели, короче, тут кофе варили и отдыхали. Ждали, пока, короче, там какие-то типы лазили на станции.
Ага.
Скорее всего, что это мародеры. И мы не знали, ну, идти к ним или нет. И мой друг Игорь, короче, пошел туда.
Угу.
А они там, короче, накинулись. Ну, вот так сейчас идет, блядь, как будто, знаешь, блядь, ты пережил Бахмут, блядь.
Фу, все, пацани. Йдемо далі. А що це відмітки є? Що це означає? Ці відмітки F?
Чесно, для мене це невідомо.
Що це марка батону?
Може, це якісь позички для робітників метрополітену.
Red Bull?
Ну, робив. Раніше там це може була не класика, зараз класика це баночка.
Ого, нормально так грязючки. Що?
На відмітки 635 мій друг Ігор ходив якраз на розвідку.
Угу.
Звідти 100 якраз кілометра за ним гналися невідомі люди.
Невідомо, да?
Невідомі люди гналися. Ну, біжали за ним в його сторону. Без криків, без нічого, просто біжали. Невідомо, хто це взагалі були.
Угу.
Тобто він добіжав до наших позицій на 835 кілометрі, ну, метрів, і там ми вже сиділи десь около години якраз і відпочивали, і очікували, коли це пройде.
Жесть. Капець.
Просто ми сподівалися, що це пройде все само по собі. Так і вийшло.
Клас. Але вайб є класний.
Ну, за мої більше 20 вилазок це точно на двох декілька прильотів. Основні вилазки тут були в мене, ну, якби сумні. Деякі з них були дуже цікаві. Один раз, коли ми навіть залізли в саму ж станцію, ходили тако прям спокійно, от мій друг Богдан навіть, скажімо так, залутав працівника метрополітену.
Угу. Угу. Угу.
Ми спустилися на станцію, і по нам хтось почав свистіти, кидати каміння. Невідомо, хто це був, чи це прохожий, чи це може сама охорона, або мародер.
Угу.
Тобто ніхто нічого не знає.
Угу.
Але все обійшлося без всяких травм.
Цифры.
А, 295.
Мы скоро світла.
Да, подожди. Я слышу, что ты слышишь грохот?
Так, таке.
Я вас снимаю. Почти.
Це вже станція, звідки виходив тунель.
Зараз. Приближаємося до самої станції.
Ой, так. Ага, хай. Стрьомно.
Ну, для першого, так як ти перший раз, там це буде страшно. Хоча я для тих, хто вже багато разів був, також.
Ну, то зрозуміло. Після того, як тут Сус був, воно кипішнуло.
Ну, що тут написано?
Воно ж.
Сука, это
Ну,
Твою мать.
Нет, нет, я без
Так, прокрадаємося. Там ще машинка, яка
Ще машина час працює.
возила цих, да, робітників. Охуєть. Що? Ця машинка возила робітників з станції до станції. Ось.
Не відстає,
Прикольно. Ух, тут. Зрозумів. Все. Що тут?
Заходь сміліше, сміліше. Все нормально поки. Може,
О, жесть. Оце так.
Станция така.
Будка. А це про... Ні. Це ще прохідний дав.
Там все.
Це цим.
там сервер
А тут пірон теж був бути.
Ось яка підтримка теж. Ренегат місце. Оце наш будка.
Так.
Тут же ренегат.
А охорона де? Зверху.
Зверху була, по ідеї. Який жив мародер, який крав мідь.
Невідомо, чи це постоянний. Чи ні. Він живе. А може, зараз його нема. Є.
Колись.
Де тут ще був телевізор?
Тут електрика була.
Так. Тут навіть світло горіло, зараз уже нема. Це може було спокійніше. Можна посидіти трохи відпочити.
Так, друзі, це серверна управління.
Ну тільки початок.
О, це таке. Куди? Ух ти, ніхрена себе.
Тут чого не багато. Ось там серверна, бачиш, може розмародерено.
Ніхрена себе. Цікаво. Це звідси управління було?
З тої сторони.
Це звідси управління було?
Да, як бачиш, станції серверні вже пізда. Ну, прямо в сенсі. Дивись, тут все розмородило. От я ж пам'ятаю, тут були катушки, блядь, великі. Зараз все, тут нічого нема. Ставить якісь боки. Ну, заходь і заходь.
Капець.
Ну, тут управління було, тут ікони наче були. А, ікони ще деякі лишились.
Циліндр. Так, ікони є.
Там далі вон серверна. Бачиш, в метробус, як треба.
Ага, ну я бачу тут.
Да, тут вже все, блядь. Станція вже, блядь, і так пізда.
Кнопочки всякі. Клас. Так, друзі. Отут должна була бути платформа, спуск, ескалатор чи сходинки. І тут вже турнікети должны було бути. Да? Щось таке. Вхід на цю станцію. О, запах такий приємний.
Дуже тепло, до речі. Так, я не пам'ятаю, де тут вихід на трошки вище. Ну, є, я пам'ятаю. Дуже сиділи, бачите, така коморка. Це цікаво. Ок, нікого.
Куди нам?
Будемо шукати. Я вже забув.
Угу. Робимо підйом наверх.
Пошел идти? Ну куда идти? Я тоже, можно пройти. Все нормально.
Це поліція.